Вчора, другого жовтня, у закладі загальної середньої освіти номер один пройшли змагання молоді «Козацькому роду нема переводу». За звання найсильнішої чоловічої команди боролись десяті класи та одинадцятий клас. Таким заходом учні школи вирішили привітати усіх захисниць та захисників України та показати, що завдяки їх праці гідне покоління може зростати під мирним небом.
Українські військові – це справжня армія незламних та нескорених бійців, патріотів, які вже дев'ятий рік в умовах війни проявляють мужність, звитягу, силу духу, волю та неабияке бажання перемогти ворога.
Поважними гостями були запрошені наші захисники. Вони оцінювали старання хлопців та ставили бали командам. Учні змагались у різних етапах: полоса перешкод, боротьба сумо, витримка чи перетягування канату. Але найпершим етапом було гасло, бо, як відомо, український народ без гасла не розпочинає боротьбу. В перервах між змаганнями глядачів розважали група черлідингу та акробатки. Судді були суворі та непідкупні. І за результатами змагань першість отримав десятий В, друге місце – десятий Б клас і замкнув коло лідерів десятий А. Незважаючи на місця, усі хлопці ростуть гідною заміною нашим захисникам. Вітаємо переможців! Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.